США готують сорокасторінковий договір про копалини, однак Україна поки його не бачила. Про це каже народний депутат Олексій Гончаренко. За його словами, розробкою документів займається американське міністерство фінансів. Україну ж нібито не долучили до цього процесу, а також відкинули ідею меморандуму, який мав бути підписаний спочатку. Офіційного спростування або підтвердження заяви народного депутата поки немає. І понад п'ятдесят, з понад п'ятдесяти двох тисяч українських військових менш як один відсоток втік в С З Ч з, під час навчань у Великій Британії. Про це повідомив полковник програми підготовки Енді Бордман. За його словами, переважна більшість бійців, які приїжджають до Сполученого Королівства, надзвичайно вмотивовані і віддані своїй справі. За словами високопосадовця У П, у військовому керівництві України дві тисячі двадцять четвертого року лише двоє військових втекли в С З Ч з навчань у Британії, а від початку двадцять п'ятого року дванадцять.